Голова німецького М З С Анналена Бербок планує вислати із Німеччини понад тридцять російських шпигунів, які прикриваються статусом дипломатів.
Хотел бы еще раз отметить крайнюю необходимость усиления всех тех органов, которые занимаются в России добычей информации.
Згідно з висновками німецьких органів безпеки, підозрювані так звані дипломати використовують свій дипломатичний імунітет для незаконного вербування німецьких інформаторів із політичної, ділової, наукової та військової сфер для проведення агентурних, диверсійних та дезінформаційних операцій. Московські спецслужби, розташовані в посольстві в Берліні, а також у кількох консульствах, сьогодні, очевидно, укомплектовані сильніше, ніж за часів Холодної війни, і налічують близько ста шістдесяти офіцерів розвідки, зазначили в німецькому міністерстві закордонних справ.
Вітаю, мене звати Юрій Фізер, і сьогоднішній мій гість – це всесвітньо відомий історик, професор Єльського університету, професор історії, людина, яка дуже багато допомагає Україні і розповідає правду про те, що відбувається у нас, про російську війну, розповідає світові, щоб світ знав. Тімоті Снайдер. Hello, and thank you for the opportunity to talk to you and to ask you a few questions.
Вітаю! Дякую за можливість поговорити з вами та поставити кілька запитань.
Glad to be with you.
Та радий бути з вами.
Uh, Mister Snyder, one year into the war, can we at least try to make some uh, interim uh, uh, conclusions uh, about the war?
Пане Снайдер, війна триває вже рік. Чи можемо ми бодай спробувати зробити якісь проміжні висновки про неї?
And I don't th- uh, uh, talk about uh, uh, the situation on the battlefield.
І я не говорю про ситуацію на полях бою.
I talk about the perception of the war in Western Europe, in the West, and maybe in Russia.
Я говорю про сприйняття країни у Західній Європі, на Заході, ну і, можливо, в Росії.
Well, if we, if we start from the West, the way people see Ukraine has certainly changed.
Якщо ми почнемо із Заходу, то те, як люди бачать Україну, безумовно змінилося.
So U- Ukraine has now been established in, I think, every society as an important country.
Україна зараз утвердилася у кожному суспільстві як важлива країна,
And people are interested in Ukraine and in the Ukrainian past, which is something very new.
минулим якої активно цікавляться, і це щось нове.
In terms of the political debate, the, the shift has a shift has taken place from can Ukraine survive to can Ukraine win, which is a very different question.
З політичної точки зору, питання, чи може Україна вижити, трансформувалося у питання, чи може Україна перемогти. А це вже зовсім інша справа.
As far as Russia is concerned, I think we are we are looking at a war that the Russian leadership chose and cannot abandon, and which it will fight to the end, whether it is the end of the war in Ukraine or whether it is the end of the regime,
Що стосується Росії, думаю, що ми маємо справу із війною, яку російське керівництво обрало свідомо і не може відмовитися від неї. Вони продовжуватимуть її до кінця, чи це буде кінець війни в Україні, чи це кінець режиму, але вони боротимуться до кінця.
Mm-hmm.
right? But they will, but they will fight to the end.
Okay, so um, should Putin be afraid?
Чи повинен Путін почати боятися?
Let's talk about the latest decision of the International Criminal Court in Dutch Hague.
Зараз я б хотів, щоб ми поговорили про останнє рішення Міжнародного кримінального суду в Нідерландській Гаазі.
Uh, and this uh, court issued a statement, issued a decision uh, to issue an arrest warrant for Mister Putin.
Цей суд ухвалив постанову про ордер на арешт Путіна.
Should he be afraid about this?
Чи повинен Путін боятися цієї ухвали?
Or maybe he's sitting somewhere in Kremlin, uh, beside Kremlin walls, and is just laughing?
Чи, можливо, він сидить десь там у Кремлі за кремлівськими стінами і просто сміється з цього?
So number one, the most important thing about this, the arrest warrant from The Hague, is that it, is it, it reminds us that Law matters.
Отже, найважливіше щодо ордеру на арешт – це те, що він нагадує всім про важливість закону.
So Russia has broken essentially every possible form of international law by invading Ukraine.
А вторгнувшись в Україну, Росія порушила, по суті, усі можливі форми міжнародного права.
And in doing so, it threatens not only Ukraine and its people, but it threatens the whole idea of there being an international order.
І в такий спосіб вона загрожує не лише Україні та її народу, але й самій ідеї існування міжнародного порядку.
So whether or not Putin is actually arrested, the idea that law matters and that law governs is really important.
Тож, незалежно від того, чи буде Путін заарештований чи ні, ідея про те, що закон і порядок мають значення, є дійсно важливою, і це одна з речей, яку Україна захищає для всіх нас.
And it's one of the things that Ukraine is defending for the rest of us. As far as Putin, he's probably not concerned about being arrested, but I don't think he likes being condemned by the West.
Щодо Путіна, то він, ймовірно, не стурбований тим, що його заарештують, але те, що його засуджують на Заході, йому точно не імпонує.
Why? Чому?
Uh, well, because although the Russians tell us every day that they, they hate us and they don't care about us and they despise us, the West is nevertheless their only source of internal prestige.
Чому? Та тому, що, попри те, що росіяни щодня кажуть нам, що вони нас ненавидять, зневажають, що їм на нас начхати, Захід все ж залишається єдиним джерелом внутрішнього престижу.
It's where they send their children to study in school. It's, it, it's the model for how they dress and how they talk and how they do television.
Туди вони відправляють своїх дітей на навчання, а Захід слугує для них прикладом, як одягатися, розмовляти, робити телебачення, і тому їм не байдуже.
They care. You know, it's Putin will not forget that this happened to him, and neither will neither will Russian history. I also think it makes his life more complicated because, you know, any thought that he could now travel to Germany or he could now travel at some point to, you know, a hundred thirty-two countries has now been made more complicated.
Путін ніколи цього не забуде, як і не забуде російська історія. Сама лише думка про те, що тобі закритий в'їзд до Німеччини та до інших ста тридцяти двох країн, не може не хвилювати.
But maybe even more important than that is that this is a, this will be read inside Russian domestic politics.
Однак те, як це трактуватимуть в рамках російської внутрішньої політики, є ще важливішим.
Mm-hmm. There are many reasons.
Will be.
Will be, yeah.
Є багато причин вважати, що режиму Путіна має прийти край.
I mean, there are many reasons to think that the Putin regime should come to an end.
А для росіян це ще одна причина переконатися у тому, що їхній країні не зможе допомогти лідер, який не може подорожувати, якого багато людей вважають військовим злочинцем.
Again, just if you're a, a, a Russian player now. And this is this is one more reason. It does, it doesn't it doesn't help your country to have a leader who can't travel and is seen by many people as a war criminal.
Але, пане Снайдер, ви справді думаєте, що його заарештують, що його можуть заарештувати, наприклад, у Німеччині, якщо він вирішить поїхати туди?
But Mister Snyder, do you think, do you really think he will be arrested? He might be arrested in Germany, for example, if he, if he decided to go there.
Yeah.
Так?
Yep.
Yeah.
Так, але він не збирається їхати до Німеччини.
Yeah. If he decided, but he's not going to go to Germany.
Так, я знаю.
Yes, I know, but if he...
Але якщо?
Yeah, I mean, this is, look, can Trump be arrested?
Чи можна заарештувати Трампа? Ми всі стикаємося із спільною проблемою.
You know, we all we all face the same issue.
Для когось ці закони не писані.
Mm-hmm. Is somebody above the law?
Якщо нас хвилює порядок, ми повинні твердо сказати: ніхто не може бути над законом.
And if we care about law, we have to say no, no one is above the law.
Закони понад усе для всіх нас.
The law is above all of us equally.
Тож, чи можуть заарештувати Трампа?
So can Trump be arrested? I hope so.
Сподіваюся, що так.
Чи можуть заарештувати Путіна?
Can, can Putin be arrested? I, I, I hope so.
Чи можуть заарештувати Путіна?
But we, you know, it depends upon us.
Сподіваюся, що так. Це залежить від нас.
If we say, oh no, these things never happen, what we're doing is we're saying dictators always win.
Якщо ми скажемо «ні, цього ніколи не станеться», то так і буде. Часто кажуть, що диктатори завжди перемагають, але це не так.
But they don't. Charles Taylor was tried by The Hague.
Чарльза Тейлора судили в Гаазі, Мілошевича судили в Гаазі.
Milosevic was tried by The Hague. They don't always win. And whether or not in this particular case they're gonna win, we have to say, well, he should be put on trial.
Диктатори не завжди перемагають. Незалежно від того, чи виграє Путін в даному конкретному випадку, ми повинні сказати, що він повинен постати перед судом, що ми будемо намагатися віддати його під суд і закликатимемо німців це зробити.
We will try to put him on trial. We'll urge the Germans to arrest him. And by the way, I think it's very important in, in Germany's own history, in Germany's own self-image, that they said publicly, we will arrest him.
До речі, дуже важливим моментом для історії самої Німеччини, для її самооцінки є те, що вони публічно заявили, що готові заарештувати Путіна.
That seems to me, 'cause they've gone a long way very quickly from, from saying this is an important international partner to saying this is a possible war criminal who we would arrest.
Це насправді досить великий перехід, і я дуже сподіваюся, як і всі українці, що одного дня Путіна заарештують і він постане перед
That's actually quite a transition.
And I really
судом.
І я справді сподіваюся, як всі українці, що одного дня Путіна заарештують і судитимуть.
hope, and all of Ukrainians hope, that someday he will be arrested, I mean Putin, and he will be tried. So, uh, to explain what is happening right now in Russia, you even invented this special term, schizofacism.
Для того, щоб пояснити те, що зараз відбувається в Росії, ви навіть вигадали спеціальний термін – шизофашизм.
So I have two
Тому стосовно цього я маю два запитання.
About it. First, um, can you please uh, tell more about it?
Перше, чи можете ви більше про це розповісти?
What is the difference between schizofascism and just fascism?
Яка різниця між шизофашизмом і простим фашизмом?
And uh, uh, has this Russian schizofascism somehow evolved during the year after the beginning of the full-scale invasion?
І чи цей російський шизофашизм якось еволюціонував протягом року після початку повномасштабного вторгнення?
Mm-hmm. So first of all, in fairness, since I since I started talking about schizofascism, it turns out that there's actually there's also a Russian thinker who uses the term schizofascism, which I didn't know, but there, but so it's not clear that I invented it.
Перш за все, заради справедливості скажу, що з того моменту, як я почав говорити про шизофашизм, виявилося, що вже є російський мислитель, який використовує термін шизофашизм, про що я не знав, тому чи вигадав я його, це ще під питанням.
But but by schizofascism means I'm a fascist, and I say you're a fascist.
Отож, шизофашизм означає, що я фашист, але я кажу, що це ти фашист.
And this this term, I think, helps us to understand what Russia is.
Цей термін допомагає нам зрозуміти, що таке Росія.
So two fascists talk about fascism.
Тобто два фашисти говорять про фашизм.
Yeah.
Yeah, I mean, so for in Russian, I mean, as you know, but in Russian, Nazi or fascist means my enemy.
Отже, фашисти говорять про фашизм. Я маю на увазі, що в Росії, в російській мові нацист або фашист означає «мій ворог», тобто не росіянин. Там немає жодного змістовного наповнення, тому коли люди на Заході чують слово «фашизм» або «нацист», ми думаємо, гаразд, ви говорите про концентраційні табори, однопартійну державу і всі ці речі, але в офіційній російській політичній мові це просто означає ворога, того, хто мені сьогодні не подобається.
It means I'm not Russian. It doesn't have any substantive content. So when people in the West hear the word fascism or Nazi, we think, okay, you're talking about concentration camps and a one-party state and all these things. But in, a, in the official, in, in, in Russian political language, it just means the enemy, whoever I don't like today, that's all it means.
Це всі ті, хто проти нас. Ось що це означає, тому люди, які насправді є фашистами, такі як Олександр Дугін або Проханов, вони без проблем називають фашистами тих, хто є лібералами або демократами, тому що для них це просто означає, що ви проти Росії.
Whoever's against us, that's all it means. And so people who really are fascists, like Alexander Dugin or Prokhanov, they have no trouble calling people who are liberals or Democrats fascists, because to them it just means, well, you're against Russia, you're the you're my enemy of choice today.
Ви мій ворог, якого я обрав собі на сьогодні. І це важливо, тому що насправді якраз фашисти постійно шукають і говорять про ворогів.
And that's the important thing, because it's actually fascism which is all about enemies. You know, so, so one has to think about this a little bit.
І хтось таки повинен трохи над цим замислитися.
The fact that the fascists are calling you a fascist actually just means that they're fascists, <laughs> right?
Той факт, що фашисти називають вас фашистами, насправді означає, що вони самі є фашистами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.